Вчите ви ту польську, вчите, а вас постійно виправляє вчитель і каже, що ви говорите неправильно. Хоча поляки говорять абсолютно так само, як ви. Це все про те, чи можна сказати «я zrobiła», а не «zrobiłam». Будь-який вчитель і репетитор скаже вам, що якщо я, то тоді zrobiłam, якщо я жінка, або zrobiłem, якщо я чоловік. Типу, я зробила, я зробив у минулому часі. Але є певні нюанси, чому ви це чуєте від поляків. Зараз розкажу. По-перше, це може бути просто умовний спосіб. Мабуть, ви знаєте, що умовний спосіб будується в польській мові так. Ми додаємо до третьої особи минулого часу частки bym, byś, by, byśmy, byście, by. В українській мові пишеться окремо, в польській мові пишеться разом. Так ось, ці частки можуть відділятися від слова. Штука стосується побудови умовного речення. Наприклад, якби я хотіла, поїхала б на море. Gdybym chciała, бачите, chciała, pojechałabym nad morze. Виходить, що gdyby забирає до себе закінчення дієслова, і тому саме дієслово залишається в формі третьої особи. Звідти ви і чуєте дієслово без закінчення і думаєте, що це правильно, типу, як в третій особі. Подібна ситуація стосується також слова «żeby». Воно може теж забирати до себе закінчення дієслова, якщо це стосується ситуації, коли хтось говорить вам щось зробити. Приклад, я говорила тобі, щоб ти поїхала зі мною. Mówiłam ci, żebyś pojechała ze mną. Бачите, żeby забрало щ, і виходить далі, ми вже не повторюємо żebyś pojechałaś, тільки żebyś pojechała. Або тато сказав, щоб я поприбирала. Tata powiedział, żebym posprzątała. Ми не кажемо żebym posprzątałam. Угу. Тому в цих ситуаціях використання третьої особи в дієслові підходить якнайкраще. Тому ви і чуєте це від поляків. Боже, так довго вийшло. Я сподіваюся, ви все зрозуміли. Напишіть мені в коментарях, чи варто було взагалі це знімати. Do widzenia!